Давайте знайомитися. Мене звати Настя, мені 27 скоро буде, і в мене вже троє прекрасних дівчаток та найкращий братик у світі. Я просто обожнюю цих малюків, але я не завжди була хорошою мамою. Я покаялася 2 роки назад і стала християнкою. Я вчуся любити, любити своїх дітей, любити свою родину, любити світ навкруги, бо це саме те, що хоче від нас Господь Бог Ісус наш. У мене був дуже запущений випадок, але Господь направляє, допомагає, і моє серце з кожним роком змінюється. Крім того, Бог мені дав особливе служіння служити діткам в недільній школі. Темою нашого минулого заняття була «Ранкова зірка». Це назва нашої церкви. Я пояснювала діткам, що саме означає в Біблії ранкова зірка. І це означає, хто не знає, Ісус. Ісус і є ранковою зіркою в Біблії. На творчому завданні ми робили ранкову зірку з рису та гарно її прикрасили. А якщо тебе цікавить, як легко донести діткам Біблію, підписуйся на мене, в мене буде багато цікавих ідей. Став лайк та пиши в коментарях.